Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Амер Абдалла з промоутерської компанії Skill Challenge Entertainment із Саудівської Аравії повідомив, що чемпіону W B C у важкій вазі Тайсону Ф'юрі буде надано вигідну пропозицію. Нещодавно компанія Абдалли підписала контракт з чемпіоном W B O, W B A, I B F та I B O у важкій вазі Олександром Усиком. Оскільки попередні переговори між Ф'юрі та Усиком зірвалися по причині фінансових умов реваншу, Skill Challenge взяла на себе організацію бою в грудні в Саудівській Аравії. Спочатку Усик проведе обов'язковий захист проти регулярного чемпіона W B A Даніеля Дюбуа двадцять шостого серпня. Якщо все піде за планом, Усик хотів би повернутися в грудні проти Ф'юрі. Однак Абдалла попереджає, що Skill Challenge не збирається вести переговори з Ф'юрі. Вони планують надіслати йому дуже вигідну пропозицію і далі вже вирішуватиме Ф'юрі, чи збирається він її прийняти. Абдалла сказав: пропозиція преміум класу надійде найближчим часом, вона базуватиметься на ринковій вартості та попиті на бій. Тайсон розчарований, він хоче битися. Якщо він зможе отримати щось у вересні чи жовтні, а потім отримати дозвіл на грудень, ми будемо раді зробити таку пропозицію. Це буде преміальна ціна, ми ніколи нікого не образимо пропозицією. Принц Халед, коли він робить пропозицію, це великі пропозиції, і він не має проблем з цим. Його підтримує Міністерство спорту та всі в регіоні. Пропозиція буде, але це не будуть переговори, це буде ось чудова преміальна ціна. Ми хотіли б, щоб бій відбувся. Іноді в боксі нам дуже легко бити себе в груди і говорити «бери або залишай», але я ніколи не хотів би когось образити, кажучи «слухай, ось пропозиція, приймай або залишай». Навіть якщо пропозиція буде феноменальною, це не те, як ви ведете бізнес. Ми знаємо, що це дуже чесна пропозиція. Ми хотіли б працювати з Тайсоном і привести його до королівства. Щодо Джона Ф'юрі, батька Тайсона Ф'юрі, то він наголосив, що Олександр Усик плете інтриги проти його сина, сказавши наступне. Команда Усика – погані бізнесмени, те, що вони зараз роблять, доводить, що всі вони боягузливі брехуни, бо намилилися в Саудівську Аравію. Саудівці – чудова нація, мені подобається Саудівська Аравія, я хотів би жити там, але все, що вони поки що кажуть, це просто журавель у небі. Не було жодних конкретних пропозицій, жодних грошей, депозитів, нічого. Тож я не знаю, що робить Усик, він просто втік туди, сховався за спинами у саудівців і базікає про Тайсона. Але справжня правда полягає в тому, що цей маленький кролик не хоче битися з Тайсоном, однак він намагається вбити двох зайців одним пострілом. Він намагається налаштувати публіку проти Тайсона, і це у них добре виходить, бо публіка все одно дурна. Також Джон Ф'юрі заявив, що Усик ризикує не отримати поєдинок з його сином, якщо публічно не вибачиться за те, що звинуватив його у зриві їхнього мегафайту. Поки Усик не запише нормальне відео і не пояснить, що він зробив, не розповість правду, він може ніколи не отримати бій з Тайсоном. Він упустив гроші за бій з Тайсоном, упустив все, що з нами пов'язано. Але вони ще й обсирають Тайсона.
Усик ніхто. Так, він завоював кілька титулів з Ентоні Джошуа, але коли ви бачили гідний виступ Ейджея, він давно вже добре не виступав. Виходячи з того, що Усик зробив з Джошуа, Тайсон покладе Ентоні, і всі в боксі це знають. Деонтей Уайлдер повністю розколотить його. Так наскільки хороший Усик? Тим часом Теофімо Лопес, який нещодавно переміг Джоша Тейлора та оголосив про закінчення кар'єри, відвідав прес-конференцію Ерола Спенса і Теренса Кроуфорда в Нью-Йорку, яка теж є на нашому каналі. Як стало відомо, тепер Лопес планує просувати та тренувати бійців разом зі своїм батьком, а також працювати коментатором у майбутньому. Однак новоспеченого чемпіона запитали, що потрібно зробити, щоб скасувати його відставку. На що Лопес відповів: «Це контракт на три-п'ять років, який я розглядаю, ви можете накинути туди велику цифру». А потім додав: «Єдиний спосіб повернутися – це довгий пласт змін, тому що саме так я міг би допомогти своїй родині. Отже, якщо я помру якимось різким чином, я радий бачити, що моя робота залишиться для дітей моїх дітей. Це багатство покоління, ось для чого ми це робимо. Я не збираюся повертатися за десять мільйонів доларів, це занадто мало, тому що після сплати податків, після сплати всім і після штрафів за пояси, ти повертаєшся додому з двома мільйонами. Мені потрібна безпека, це не для мене, це для моїх близьких». Як відомо, Лопес хоче довгостроковий контракт на три-п'ять років на сто мільйонів доларів. Саме такий гонорар його влаштовує. Лопес зізнався, що навіть його близькі не вірять, що він пішов на пенсію, але поки що він продовжує займати таку позицію. Колишній номер один у легкій вазі показав, що до його поточного контракту з Top Rank залишилося шість-вісім місяців. Однак є три привабливі варіанти у вигляді Джервонти Девіса, Шакура Стівенсона та Девіна Хейні, які можуть виманити Лопеса назад на ринг. Під час інтерв'ю новий чемпіон у першій напівсередній вазі висловив свою думку про те, хто буде для нього найважчим суперником. Технічно мудрий Шакур, потужність і деяка швидкість були б за танком, Девін Хейні останній з групи, і я думаю, що Шакур це знає, танк це знає. Також Лопес повідомив, що реванш із Тейлором не входить до його планів, сказавши наступне. У другому бою мені буде ще легше, я зрозумів, що вони спробують зробити, якщо ми влаштуємо реванш. З якого дива йому хотіти реваншу? Я навіть не думав, що Джош Тейлор такий великий для першої напівсередньої ваги. Чувак був високим. Я пам'ятаю, що коли ми вперше влаштували дуель поглядів, я виміряв його оком і подумав: чорт забирай, він високий засранець, але мені просто потрібно боксувати з ним і зібрати всі пазли воєдино. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!